Пережити свою дитину, Замовляти вінки й граніт, Головою гатити в стіну, Проклинати байдужий світ, У чужих пізнавати рідних, Гнати привидів від вікна, В домовинах тісних закритих Пригвоздитися аж до дна… Пережити свою дитину, Занавісити дзеркала, До душі прив'язать хустину Чорну-чорну, мов та смола… Не чіпати в кімнаті речі, Не впускати нікого в дім, І розбити гніздо лелече, І розбитися разом з ним… Пережити свою дитину, Розуміти солдатських мам, І на поминки в скатертину Загортати свій сум, як храм… В морі сліз материнських пам'ять Вічно плистиме на човні, Щоб у пляшці листа відправить Або миру, або війні.